Всім щире вітання, хто любить рослини і ними цікавиться. Підходить час дозрівання цибулі. І як вчила мене бабуся, її потрібно збирати, коли вона вже повністю дозріла. Перше, потрібно, щоб лягло її перо, але є такі цибулини, яких перо стоїть зелене довгий час. Тому, дивлячись по терміну дозрівання, бачу, що цибуля не лягає, тому допомагаю її, викладаю. Причиною цього може бути те, що часто випадають дощі і досить сира погода, і тому цибуля набирає багато вологи і не викладається. Для того, щоб збирати врожай цибулі, потрібно, щоб шийка її ставала тонкою і м'якою. От якраз коли вона вилягає, шийка починає підсихати. Але ось даної моєї цибулі вона хоч м'яка, та ще не підсохша і ще не є зовсім тонка. Також цибулини при дозріванні набирають вже кольору і розміру, який характерний даному сорту. І от серед тих всіх цибулин, які зараз в мене на грядці, ось всього-навсього дві, які вже підсохли, і можна їх вирвати, а решта ще зовсім зелені. Вибирати цибулю із зеленим пером не бажано, вона не буде добре зберігатися. Хоча є багато таких городників, які саме таку цибулю вибирають. Ну, я не вважаю, що це є досить добре. Потрібно таки, щоб цибуля добре підсохла в ґрунті. Для збору цибулі бажано таки вибирати сонячний день і навіть не ранок, а більше під обід, щоб не збирати її з росою. Ось вириваю дві цибульки, такі цибульки підсохли, такі годяться вже на збереження, решта ще не годяться. Така цибуля зберігається аж до весни, навіть і до червня місяця.
Цибуля нараз не висихає, тому я прибираю з грядки тільки ту, яка має сухе перо, а решта чекає на її повне дозрівання. А якщо цибуля посаджена десь на віддаленій грядці, то щоб дочекатися збору її врожаю і не ходити кожен раз по кілька вибирати, можна її лопатою підкопати з двох сторін, але не викопувати, і так вона швидше буде підсихати. На збір цибулі впливає сорт. Є сорти ранні, середні, є пізні, а також і літо. Якщо літо спекотне, сухе, цибуля дозріває швидше, а літо сире, дощове, то воно тим продовжує термін підсихання і дозрівання. Також дозрівання цибулі залежить від того, як наскільки її підживили, як за нею доглядали, прополювали. І якщо багато поживи було внесено, то вона буде ж наростати велика і дозрівати буде пізніше. Мені цибулі подобаються ось такі невеличкого, можна сказати, середнього розміру. Такі краще зберігаються. Великі потрібно зразу споживати, тому що вони можуть потім підігнивати. І свою цибулю я всього-навсього за сезон один раз тільки підживляла. Я вважаю, раз добре підживити, щоб ґрунт був поживний, для цибулі це достатньо. Вона виростає досить нормально і не потрібно на сезон кілька разів вносити їй поживу. Збираючи цибулю, я ніколи не обрізаю перо. З цього пера ще надходить пожива в головку цибулі. Але, як мені радила моя бабуся, що саме з таким сухим навіть оцим пером цибуля зберігається довго, не потрібно його обрізати. Якщо хіба воно само висихає і обтирається, що зможе, то облетить. Тільки так зберігати, без обрізання. Коли я вже вибираю деякі цибулини, підсушую її декілька годин на сонці. Ну, звичайно, під палючим сонцем не бажано довгий час сушити. Всього-навсього дві-три години цього достатньо, адже сонячні промені вбивають шкідливі мікроорганізми. Так цибуля краще зберігається.
Крім цибулі, я вирощую ще й і цибульку сівок. Сіяла кілька сортів. І ось так в мене ще виглядає кенді, ще досить зелена, і викладати її не потрібно, вона сама буде вилягати. Цибулька ще росте. А ця цибуля посаджена з власного насіння. Ось вона вже сама вилягла і частково підсихає. Є така, що я вже можу її вибирати. Витягнула суху з ґрунту, підсушую на сонці і приберу. Хто бажає сіяти таку цибульку, бажано перед сівбою пророщувати насіння, щоб переконатися, чи вона добра буде на схожість чи ні. Сама найкраща цибулька – це та, яка має один сантиметр або один сантиметр сім міліметрів. Така на наступний рік не буде стрілкувати. А більші цибулини можуть стрілкувати, хоча перед посадкою я всю цибулю прогріваю при певній температурі, теж так, як мене вчила моя бабуся. І вона навіть в мене і більше не стрілкує. Це дуже важливо зробити з неї такі процедури. Так само цибулька може стрілкувати, коли її зберігати при низькій температурі, при мінус сімнадцять градусів і при досить високій температурі. І термін збирання такої цибульки сівка теж так само визначається, як і звичайної великої ріпчастої цибулі. Вона має шийка в неї підсохнути, цибулька набирає теж жовтуватого кольору, луска вже так лущиться. І ось коли вона така більш-менш сухенька, така вже придатна для вибирання і для просушування і зберігання на зиму. Поряд з цибулею сівком в мене ростуть висадки цибулі, ті, з яких я буду збирати насіннячко. Таким чином я не купую собі цибулі, сама вирощую з насіння, лише деколи поновляю сорти і гібриди. Цю грядку я обробляла ридомілом для того, щоб захистити цибулю сівок і висадки свої цибулі від хворіб.
Насіннячко цибулі буду збирати, коли коробочки ось-ось почнуть тріскатися. Це може бути початок або середина серпня. Зрізаю коробочки з частиною стрілки і складаю в посуд, підсушую. А коли воно добре підсохне, рукою розминаю, насіннячко опадає. І щоб вибрати насіння чистеньке, наливаю воду на певний час і потім добре насіння осідає на дно, а решта все, що не якісне, не буде мати схожості, спливає, це зливаю і своє насіння підсушую. Суху чорнушку можна зберігати в банці або в мішечку. І найкращу схожість має таке свіже насіння. Що ж, виростити цибулю зовсім не складно. Головне любити її, вирощувати, вкладати свою душу і любов, і будемо завжди з врожаєм. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!